Вітаю! У засобах масової інформації нам часто показують, що застудитися можна після того, як ми промокли під дощем та не встигли висушити одяг чи посиділи на протязі. Але що відбувається насправді? Наші застуди чи хвороби, які часто супроводжують нас протягом осіннього та зимового сезонів, зазвичай спричинені вірусами. Віруси, як і інші мікроорганізми, бактерії, гриби, паразити, збудники дифтерії, менінгококової інфекції, туберкульозу, холери, чуми, сальмонельозу, сказу, малярії, співіснують з людьми все життя. Переважно ми зовсім не помічаємо їхню присутність, але часом вони можуть стати збудником інфекції, тобто спричинити захворювання нашого організму. Деякі види збудників можуть передаватися як від людини до людини, так і від тварини до людини. Людство зустрічалося з багатьма пандеміями та епідеміями протягом усієї історії його існування. Після нього в історії людства були азіатський грип, за ним каліфорнійський та багато інших. Пандемія 2019 року розпочалася через поширення нового виду коронавірусу SARS-CoV-2. На жаль, вона забрала сотні тисяч життів по всьому світу. Інша пандемія, що спричинена коронавірусом SARS-CoV-2, є на сьогодні найбільшою в 21 столітті. Чому коронавіруси такі небезпечні, запитаєте ви? Відповідь криється у генетичному матеріалу, який носить в собі вірус. Молекули РНК, що входять в склад коронавірусу, мають здатність спонтанно мутувати чи становлять певну загрозу. На схемі ви можете бачити будову коронавірусу. Звідти походять і назва, адже оболонка його дуже схожа на саму корону. Представники родини коронавірусів здатні вражати як людей, так і тварин. Як людина інфікується коронавірусом? Ці типи вірусів найчастіше спочатку проникають у верхні, а потім у нижні дихальні шляхи і провокують появу вірусної інфекції. Віруси мають здатність потрапляти в клітини людини і певний час залишатися там і розмножуватися. Коронавіруси відомі нам вже декілька десятиліть. У 2003 році виявили коронавірус, що спричинив тяжкий гострий респіраторний синдром та смертельну інфекцію в людини. Симптоми були схожими на грип і проявлялися гарячкою, нездужанням, болем у м'язах та голові, діареєю.
Наступний високопатогенний коронавірус, що вражає людей, був випадково виявлений в Саудівській Аравії у 2012 році у пацієнта з смертельною пневмонією. Цю хворобу згодом назвали близькосхідним респіраторним синдромом, а нового збудником – коронавірус MERS-CoV – близькосхідний респіраторний синдром. Відомий нам SARS-CoV-2 – це новий вид коронавірусу, який раніше не був помічений в людей. Перші випадки інфекції були виявлені у китайському місті Ухань наприкінці 2019 року. Згодом вона поширилася по всьому світу та переросла у пандемію. Хворобу, яку спричинив цей вірус, стали називати COVID-19. З англійської мови це означає Ко – корона, В – вірус, Д – хвороба. Коли вірус SARS-CoV-2 потрапляє в організм людини, він зв'язується з рецепторами клітин дихальної системи та потрапляє всередину них. Перш за все, він вражає дихальну систему. Чому саме цей вид коронавірусів став таким небезпечним для людей, ми ще поговоримо у наступних відео. За 3 роки пандемії COVID-19 хвороба охопила більшість країн світу. Це стало викликом для системи охорони здоров'я у всьому світі. Незважаючи на великі зусилля держав у подоланні пандемії, коронавірус SARS-CoV-2 залишається небезпечним через свою здатність змінюватися та неконтрольовано поширюватися серед людей та тварин. В Україні перший випадок захворювання COVID-19 було діагностовано 3 березня 2020 року в Чернівцях. І вже через 10 днів, 13 березня, зафіксували перший летальний випадок. За весь період поширення коронавірусної інфекції станом на 16 грудня 2022 року в Україні налічується 5 мільйонів 354 тисячі хворих осіб, з них померлих більше 110 тисяч. У відповідь на поширення пандемії COVID-19 держава вжила всіх протиепідемічних та соціальних заходів, щоб зменшити та мінімізувати наслідки цієї ситуації. Всі вони рекомендовані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Дякую за увагу!